Слава Ісусу Христу! Благословенного та мирного нам з вами всім дня. Дякуємо Богу за, за новий день. Обідня перерва. Михайлику борща загрів. Ну, а на пізніше готую те вже брокколі, що купив. Ну, яке те брокколі красиве. Та й бабця щаслива, що я купив так багато в неї. О, кабачок ще свій домашній. Кабачків, що в мене море є. Вчора возив Остапівні і Сергійкові подарив, всім подарив кабачків багато. Дивіться, сезонне. Брокколі є, є. То не всіх є, але тут є, бо я купив. Кабачок домашній, помідора домашня. Перчик вже пов'ялий, але він на овочеве рагу піде. Цибулька, цибулька, е, далі е, фасолька і картопелька. То все варю в великому баняку, вже кипить, треба кидати. Кипить вже можна закидати. Вару баняку, гарно заправляю і таке овочеве рагу, що закатайся. Дякую Богу і за те, що маємо новий день. О, і за ті благословіння, бо роде Господь все, якщо посадити. Не роде того, хто не садить. А хто садить, то того роде. Ну а хто не садить, то купляємо. Купляємо. От брокколі вже, бачите, відварюю вже. Все, сюди. Брокколі туди. Фасолю сюди.